двадцять сьомого липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету, яке провів Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк. На порядок денний винесено три десятки питань, що стосуються життєдіяльності громади та її жителів. Члени виконкому заслухали звіти про фінансово-господарську діяльність двох комунальних підприємств – житлово-комунгоспу та водоканалу. У ході засідання міський голова зазначив, що потрібно пожвавити роботу в житлово-комунальній сфері міста. Зокрема, оптимізувати фінансові резерви підприємства, щоб більше коштів спрямовувати на ремонтні роботи багатоповерхівок, які знаходяться на обслуговуванні житлово-комунгоспу.
Ви відпрацюєте модель, ну якусь реформу, реорганізацію внутрішню потрібно зробити. Ви керівник, ви внутрі вивчіть більш досконало ситуацію, будуть пропозиції. Якщо потрібна від нас якась допомога, ми тільки раді. Потрібно знайти ресурс, щоб витрачати трошки коштів на ремонт, тобто на будівельні матеріали, де потрібно надати якусь послугу.
Геннадій Глухманюк наголосив, що потрібно приділити увагу пошуку додаткових фінансових джерел для розвитку водоканалу. Проте розмір тарифу на воду та водовідведення наразі залишається без змін.
В перспективі ви дивіться внутрішні резерви, де є надлишкові витрати, від яких можна обійтись, то, будь ласка, оптимізуйте підприємство. Ви маєте зрозуміти одно, що ви є комунальне підприємство, але ви маєте самі себе забезпечити. Відповідно, маєте відпрацювати всі ті можливості.
У Могилів-Подільській громаді з відповідальністю готуються до зими. Комунальні підприємства перевіряють свої мережі, встановлюють резервні джерела живлення. Як наголосив міський голова, на випадок блекауту є генератори, які будуть забезпечувати подачу води до осель могилівчан у разі повної відсутності електропостачання.
Управління житлово-комунального господарства і міська рада зробила все для того, тобто вам надані генератори, вам надані нові насоси, які набагато менше споживають електроенергію. Відповідно, ви маєте це все, у вас є період, щоб до зими ви все відпрацювали і проведемо навчання, ну, тобто змоделіруємо, що нема світла, наскільки ми зможемо постачати воду вже в, в аварійному положенні, але люди мають бути забезпечені водою. Поступово Г Н С, де, можливо, свердловини, де, де є дежурні, там вже мають стояти генератори, вони будуть, мають навчені бути. Паливо ми для цих аварійних робіт вам дали, паливо у вас на резерві є, відповідно, все, що від нас потрібно було, ми все вам дали. Ваша задача стати зробити. Якщо будуть виникати ще якісь зауваження, питання, що ви не спроможні вирішити, то значить звертайтеся до мене, будемо звертатися до депутатів і будемо ці питання вирішувати.
У першому півріччі збільшилась кількість документів і звернень громадян, які надходять до виконавчого комітету та структурних підрозділів міської ради. Зокрема, зареєстровано шістсот чотири звернення від жителів громади, які порушують питання ремонту дорожнього покриття, перевезення та якість надання таких послуг, обрізка зелених насаджень та інші. Заслухали члени виконкому інформацію про роботу управління з питань надзвичайних ситуацій та Центру надання адміністративних послуг. Нагадаємо, що з березня цього року центр надає нову послугу – оформлення паспорту громадянина України та для виїзду за кордон. На останньому етапі запуску ще дві послуги – видача та обмін посвідчення водія, реєстрація та перереєстрація транспортного засобу. Члени виконавчого комітету надали дозвіл на проведення робіт з благоустрою та організації дорожнього руху автозаправного комплексу та прилеглої території по проспекту Незалежності.
Проект рішення про припинення службової угоди номер три від першого другого двадцять третього року укладеного з управлінням соціального захисту.
Прийняли рішення щодо видалення дерев по проспекту Незалежності у Могилеві-Подільському, де проводяться ремонтні роботи, а також на прилеглій території монтажного коледжу. Видалену деревину схвалили передати управлінню освіти для господарських потреб.
Наступний проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень по проспекту Незалежності двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят сім, двісті сімдесят дев'ять в зв'язку з реконструкцією прибудинкових та під'їзних шляхів, влаштуванням паркомісць, тобто там є такі дерева, які по проекту розташовані, де має бути парковка.
І з мешканцями, з головами С Б Б, головне з мешканцями було погоджено.
Все погоджено. Так, все погоджено, попередньо погоджено, є згода.
Ну, ну скарг немає ні від кого.
Скарг немає.
Не прийнято рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень по вулиці Ставиській, п'ятдесят вісім. Члени виконкому схвалили звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, захистили права та інтереси малолітніх дітей, прийняли ряд рішень щодо комунальної власності громади.